Горілий будинок, будинок без одного під'їзду, розбиту дорогу, червоне небо від палаючого будинку бачила.
Ми живемо на верхньому, на восьмому поверсі, бачили дуже багато, як летіло снарядів прямо під окнами. Взриви, вибухи.
Справа в тому, що у мене немає дому.
Ну, ми прокинулися о 5-й годині від вибухів. Збирали валізу, розбирали. Дома на той момент все було, і світло, і вода, і тепло. Розбирали валізу, 7 днів чекали, але потім стало зрозуміло, що треба тікати, тому що вибухи ставали все ближче і ближче. І я на той час була вагітна, і було дуже страшно. На власні очі бачила горілий будинок, будинок без одного під'їзду, розбиту дорогу, людських жертв не бачила, на щастя. Червоне небо від палаючого будинку бачила. Нас прийняли, нам допомогли чужі люди з одним житлом, потім з другим. Допомагали всі і речами, і в больниці. До нас дуже добре віднеслися і допомагали, чим всі могли. Звісно, Харків – це наш дім, це наше улюблене місце. Плани – жити далі, ростити дітей, радіти кожному дню.
Справа в тому, що у мене немає дому.
Проснулися від вибухів о 5 годині ранку і поняли, що почалась війна.
Бачили, ми живемо на восьмому поверсі, бачили дуже багато, як летіло снарядів, прямо під окнами. Взриви, вибухи. Всі школи, майже всі, розрушені заводи, та й багатоповерховим будинкам, частний сектор, ну там все. В общем, был десь 3 апреля такой прилет рядом, что у нас аж балкон распахнулся и окна. И мы утром собрались, взяли небольшой чемодан с собой, животных, сели в машину и приехали сюди до Дніпра. Зареєструвались на прихистки, і нам добрі люди, дніпряни, предоставили жилье. Безкоштовно ми живемо через прихисток. Обов'язково. Ми ждемо повернутися домой, допомагати відбудовувати своє місто, чим можемо.
Справа в тому, що у мене немає дому.
Ну, в перші дні буквально всі продукти харчування почали зникати з полиць магазинів. Доля дуже сумна. Є люди з мого дому, котрі вже загинули.
Літало щось, ну ми не розуміли це. Зараз ми вже можемо, як то сказати, то ракета чи що ще. А тоді ми щось летить, куди летить, звідки летить, не зрозуміло.